Циркон – мінерал, що поєднує науку, красу і магію. Його назва походить з перського «заргун» – золотий колір. Формула ZrSiO4 кристалізується у тетрагональній сингонії, має твердість 7-8 за Моосом і алмазний блиск. Його колір змінюється: бурий, рожевий, золотий, синій або зовсім прозорий. Прозорі різновиди, гіацинти, особливо цінують у ювелірній справі. Циркон містить уран і торій, тому використовується для визначення віку Землі. Родовища: Австралія, Норвегія, Мадагаскар, Бразилія, Шрі-Ланка. Його застосовують у промисловості для вогнетривких матеріалів, у ядерних технологіях і для добування рідкісних елементів. А ще циркон – це камінь сили. Він впливає на тім'яну чакру, допомагає при безсонні, ожирінні, застуді. Його рекомендують овнам і водоліям як талісман інтуїції та естетики. У давнину його використовували в магії для ясновидіння, захисту і навіть як засіб проти небажаної вагітності. Циркон не просто мінерал. Це вікно в історію Землі та дзеркало людської духовності.